Доброго ранку, любі діти! На минулому занятті з математики ми з вами познайомились з числом та цифрою десять. А сьогодні я вам розповім про склад цього числа. Готові? Тож починаємо. Діти, перед вами з'явилися метелики. Давайте ми разом їх з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки метеликів? Так, десять. Тепер порахуємо цукерки в коробці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки? десять цукерок. А зараз порахуйте олівці. Зробіть це самостійно. Скільки олівців? Так, їх також десять. А тепер порахуйте курчаток біля мами квочки. Скільки курчаток? Також десять. А тепер порахуйте пальчики на руках. Можете це зробити на своїх ручках. Скільки всього пальчиків? Так, також десять. До стрункої одинички бублик підійшов пшеничний. Гляньте, хлопчики і дівчатка, так складається десятка. Подивіться уважно, як виглядає цифра десять та як вона пишеться. Можете спробувати її написати у зошиті. А тепер давайте дізнаємось, з яких чисел складається число десять. Ви бачите на картинці десять грибочків. Давайте ми разом їх з вами порахуємо. Починаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, всього у нас десять грибочків. Ще у нас є дві пательні, сковорідки. І ми будемо смажити наші грибочки. Але для цього нам потрібно їх покласти на пательні. Але на одну сковорідку вони не вмістяться, тому їх треба розділити. Як ми це з вами зробимо? Спочатку я покладу на одну сковорідку один грибочок. Скільки тоді буде на іншій? Так, дев'ять. Тепер я покладу на сковорідку два грибочки. Тоді скільки буде на іншій? Вірно, вісім. Зараз я покладу на сковорідку три грибочка. Скільки ж тоді покладу на іншу? Так, вірно, сім грибочків. Так, тепер я кладу на сковорідку чотири грибочка. Скільки буде на іншій сковорідці? Вірно, шість грибів. Так, тепер я покладу на першу пательню п'ять грибів. А скільки ж тоді ж буде на другій пательні? Також п'ять. Отже, тепер я кладу на одну сковорідку шість грибів. Скільки тоді буде на другій сковорідці? Так, чотири. Молодці. Так, зараз я покладу сім грибів на одну пательню. Скільки залишиться на іншій пательні? Правильно, три гриба. Тепер я покладу вісім грибів на одну пательню. А на іншу скільки? Вірно, два. І нарешті я покладу на першу пательню дев'ять грибів. А скільки ж тоді на іншу? Звісно, один грибок. Так, з яких же чисел складається число десять? Давайте розглянемо наш будиночок і поселимо туди числа. один і дев'ять, два і вісім, три і сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Подивіться уважно і запам'ятайте. А я дякую вам за увагу. До побачення!